Дитяча Біблія. Палаючий терновий кущ. Книга Вихід, глава 3, вірші з 1 по 22. Життя Мойсея різко змінилося. Перші 40 років свого життя він провів у Єгипті, виховувався у сім'ї фараона. Після цього наступні 40 років Мойсей був пастухом у Йофора, свого тестя. Та ось помер цар єгипетський, тобто фараон. І стогнали сини Ізраїлеві від роботи, і волали до Бога. Мойсей пас отару тестя свого, Йофора, священика Мідіянського. Одного разу повів він цю отару далеко у пустелю і прийшов до гори Божої Хориву. І явився йому ангел Господній у полум'ї вогняному, спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить вогнем, але кущ не згорає. І сказав Мойсей: «Зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина?» Господь побачив, що Мойсей іде поглянути на той кущ, і звернувся до нього із палаючої тернини. «Мойсею, Мойсею, не підходь сюди, зніми взуття з ніг твоїх, бо те місце, на якому ти стоїш, є земля свята. Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». Мойсей затулив обличчя своє, бо боявся поглянути на Бога. Господь сказав йому із куща: «Я побачив страждання народу мого у Єгипті і почув його плач перед його гнобителями. Я пізнав скорботи його і зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки і вивести його з цього краю до краю доброго й широкого, що тече молоком та медом. Ось плач синів Ізраїлевих дійшов до мене, і я бачив той гніт, що ним єгиптяни тиснуть їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих». Але Мойсей вагався. Він вважав себе негідним такого великого призначення. Він сказав Богові: «Хто я, що піду до фараона і виведу з Єгипту синів Ізраїлевих?» На що Бог відповів йому: «Я буду з тобою».